Вашій увазі кавоварка фірми Kenwood, модель eS430. Дана кавоварка цікава тим, що тут є досить цікавий, як на мене, дизайн. Бачите, вона така, нестандартна. Велика колба з водою. Бачите, така на 2 літри. Потім маємо легкий механічний індикатор регулювання, це є нагрів, кава і пара. В даному випадку ми включимо на пару і перше зб'ємо молочко в піну. Тут маємо підігрів для чашок. Зверху місця досить багато, тобто влазиться декілька чашок без проблем. Зверху є помпочка для того, щоб якраз йшла пара. І ріжок для кави виконаний, в принципі, стандартно. Тут зажим для того, щоб видаляти залишки. І отут ми маємо от такий запатентований фірмою DeLonghi. Така штучка, що от виходить гарна крема. Ну, щось типу того. Каву я використовую дрібного помолу. Даний ріжок розрахований на одну-дві порції кави. Зараз ми візьмемо дві ложечки кави, трамбанемо її темпором. І зараз подивимося, що говорить наша пара. Спускаємо воду. Перед використанням самого панарело завжди треба спускати воду, тому що там завжди є залишки води. Далі беремо наше молочко 3,2%, залити десь от так от. Підставляємо і збиваємо пену. Ви бачите, молочко в пену ми збили. От зараз я вам покажу більш детально. Тепер зробимо каву. Ріжок запихається досить плавно. До середини дотягуємо, щоб не було переливів. Включаємо на цей, бачите, нагрітий індикатор і окей. Тобто вона вже прогріта і може робитися кава. Підставляємо наше гарне горнятко і включаємо каву. Працює апарат досить тихо, як ви помітили. І зараз проб'ється наша кава.
Ну, зазвичай воно трошки швидше виходить, просто апарат без води був певний час, тому трошки довше проходила вода по трубах, як то кажеться. Так. Я думаю, на еспресо нам вистачить, правда? Далі апарат ми виключаємо, його вже нам не потрібно. Знизу тут є, бачите, отака підставочка для збору лишніх капель зверху з такою важкою нержавіючою підошвою. Тобто сюди ззаді є така штучка, що от якщо є лишній пар, то він просто виходить, щоб не псути нам настрій. Бачите, яка крема? Ось таку ми маємо крему, густеньку, гарну каву, в принципі. Далі ми беремо, додаємо наше збите молочко. І маємо ось таке еспресо з молоком. О. В принципі, основні функції кавоварочки я вам розказав. Річ досить прикольна. Ну, в мене, як ви бачили по відео, є багато кавоварок, також різних фірм, різної якості і так далі. Дана кавоварка, я би сказав, не є гірша, не є, може, чимось краща. Ну, в загальному, я вам чесно так скажу, кавоварка — це є в першу чергу вибір дизайну, чи того, як вона там вам впишеться в квартиру, да? Чи на кухню, чи де б ви її не хотіли, наприклад, поставити. Ну, тут файно тим, що, наприклад, от ви водички ви собі можете набрати, вона там, ну, реально її хватає на порції 30 чашок. Тобто, якщо це навіть питання для офісу, то теж непоганий варіант, можна зробити безперервно досить багато кави. Кава виходить смачнелезна, то я вам точно кажу, бо сам п'ю з похожого апарата каву. Тому смачної вам кави!